Привіт! Запрошуємо тебе переглянути відео, як підключити нагрівальні елементи. Для початку потрібно підключити до виходу ю ес бі зарядженого павербанку нагрівальні елементи. Беремо ю ес бі штекер та включаємо до павербанку. У нагрівальних елементах ми маємо кнопку термостат. Нагрівальні елементи складаються з композитивного вуглецевого волокна. Звертаємо вашу увагу на те, що павербанк на виході повинен мати два ампери. Зазвичай цей показник зазначається в характеристиках павербанку. Нагрівальні елементи можна використовувати як грілки для куртки, жилетки, термобілизни, підштанників, штанів або ж у лікувальних цілях. Сигналом того, що нагрівальні елементи готові до роботи, буде кольорове миготіння кнопки термостату, яка вмикає нагрівальні елементи. Для того, щоб включити або ж виключити обігрів, необхідно натиснути і утримувати кнопку протягом двох-трьох секунд, після чого нагрівальні елементи розпочнуть працювати та виділяти тепло. Зміна температурних режимів обігріву відбувається звичайним натисканням кнопки. Для замовлення нагрівальних елементів переходьте за посиланням під відео. До нових зустрічей!